Вітаю вас, любі дівчатонька-вишивальниці, вітаю усіх, хто заглянув на цей канал. Сьогодні такий рідкий випадок і день, коли я маю змогу показати вам шовчик один, який іде під номером 15 у книжечці Лідії Бебешко «Вишивальні традиції України, білі та писані сорочки». І називається він «Курячий брід із перехватами прутиків і чисниць дворядний, повний, двопрохідний». Або зерновий вивід, шитий з вивороту. Розмір модуля 3 на 3 ниточки. Це запитала пані моя підписниця, і раз у мене є декілька хвилин, от є можливість, то я вирішила, чому б не зняти вам таке відео, воно досить навіть буде і цікаве, тому що, дивіться, це якраз той випадок, той шовчик, курячий брід з перехватами прутиків і чисниць дворядний, це той зерновий вивід, який я зараз вишиваю на своїй івано-франківській зоряній сорочці, ось на цій, вишивається він з вивороту. Тобто, якщо ось так от вивернути, це виворіт, дівчатка, от світла немає зараз, я біля віконечка, ось, сподіваюсь, вам видно. Тобто, тут оці шви, ось це оцей от такий от шовчик, він навколо зірочки, і тут на виворіті він складається лише з горизонтальних і вертикальних стібочків, які утворюють квадратики. Все рівно перебили, ну то таке. Отже, з вивороту, так, я це вишиваю. Тобто, коли я вишиваю цю зірку, я дзьобаю оці довбані з лиця, потім я перевертаю, і ось цей зерновий вивід, от, я вишиваю з вивороту. Я іду перший рядочок, потім другий рядочок, і тут просто що ниточкою муліне, воно не об'ємною такою ниткою, щоб якось фактурно було видно. Але я сподіваюсь, от вам видно, а може і не видно. Ну, значить, ось утворюється ось такий гарний шовчик. Ось. Але, як би було цікаво, так, коли це вишивати з лиця. Ну, можна і з лиця. Тоді ми будемо не зерновий вивід вишивати, а курячий брід. Він є однорядовий курячий брід, ось це от однопрохідний його, ну, однопрохідний, однорядовий.
Тут дві полосочки, але називається однорядовий. А якщо три полосочки, це дворядовий. І дуже цікаво, що оця середня полосочка, вона буде складатися з двох ниток, тому що ми будемо рухатись, ми зараз будемо вишивати це, але, думаю, перш ніж вишивати, давайте трішки поговоримо. Тобто, коли ми будемо вишивати вже другий ряд, то одна ниточка буде накладатись на попередню, а одна новенька. Одна накладається, одна новенька, одна накладається, одна новенька. І за рахунок того, що тут в одну ниточку пішли оці стібочки діагональні, ось і тут, а посередині у дві ниточки, тобто одна наклалась, ще одна, воно, той шовчик додає такої фактурності, об'ємності. А ще якщо нитка там, наприклад, муліне, не муліне, а така кручена, наприклад, там номер 8, воно мені загрубо трішки, бо я так думаю, якщо її вишивати, от в мене зразок, я вже зап'ялила, от це сотема 30, так? І якщо вишивати ниткою номер 8, от, то воно буде так, мені здається, навіть і загрубо. Ну, ви вже будете пробувати. Головне, щоб ми вишили і побачили, як воно вишивається. А тут, от щодо до того курячого броду, тут ще цікавіше. Тобто тут з перехватами прутиків і чисниць. Тобто чисниця – це горизонтальні ниточки, прутики – це вертикальні, які, <laughs> я не знаю, як то вам пояснити. Коротше, в оці терміни можна зараз не заглиблюватись. <laughs> Головне подивитись, як воно вишивається. А вишивати його можна декількома способами, до речі. Декількома способами. От я не претендую <laughs> на останню як то інстанцію, я просто покажу, як би я вишивала, якби от в мене була задача вишити оцей курячий брід з перехватами прутків і чисниць дворядний. Тобто ми раз вишиємо спочатку оці стібочки, потім повернемося, вишиємо другий ряд оцього курячого броду, а потім ми почнемо оці перехвачувати, горизонтальні будемо перехвачувати оці стовпчики, які прутики, а потім чесничку будемо вертикальними перехвачувати. <laughs> Це, звісно, дуже <laughs> замудрила, не знаю як, але давайте просто вишивати, тому що ось цей шов, я так розумію, що постало таке Ніби складне завдання. Ось, по-моєму, це ось ці уставки, на мою думку. Ну, почитаємо. Так. Тут от оці шви, оце, дівчатонька, от воно, от оці, от ось сюди воно пішло, бачите, от подвійна ниточка посерединці, оце воно. І дивимося, от, уважно читаємо, що тут. Курячий брід з перехватами чесниці прутики. Ото воно, от вони. І вони тут використовуються. Отже, все, зараз я... А, щодо курячого броду, ще ж хотіла показати курячий брід. От я дістала свою зоряну київську сорочку. Тут рукави розведені цим курячим бродом, яким? Однопрохідним. Тобто однопрохідним, тому що дві полосочки тільки. От, бачите, от це лице, от оці полосочки, от вони. Оце той курячий брід. І так, всі-всі рукави були розведені цим курячим бродом. З вивороту, давайте глянемо, ось виворіт того курячого броду. Бачите, тут тільки от горизонтальні і вертикальні стібочки. У нас буде два рядка, і в нас воно складеться в такі квадратики. І у нас будуть квадратики на вивороті. От. Ну, давайте повишиваємо, чи що. Ось. Так, дістала. Це, вибачайте, сорочка в мене, вона складена, в мене немає скрині, але вона в мене так у шухляді, мої сорочки, так вони поскладені, вони не висять у мене на вішаках. От. Тобто оце отой курячий брід. Дуже цікавий шовчик. І так цікаво, що виворіт може бути однаковий, а на лиці може по-різному ті нитки грати. От давайте будемо вишивати, а то вже і так говоримо і говоримо, але хоч трішки <laughs> якось порозважаю вас. Отже, якось я пристосувалась, от, і будемо вишивати це лице вишивки. Так? Тобто ми вишиваємо з лиця курячий брід. От починаємо. Наша основна задача – подивитися цей двохрядовий отой курячий брід з перехватом цих чесничок і прутиків. Значить, при курячому броді ми бачимо лише косенькі діагональні стібочки. От. Ну, я взяла ниточку зелененьку, тому що я десь чула, що зелений колір заспокоює, ну, не знаю, це не точно, я просто зроблю в петелечку. Якщо ви одною ниточкою якоюсь там номер 12, номер 8 вишиваєте, кінчик заправите потім десь там при нагоді. Отже, я вже на петлю просто беру 3 на 3 ниточки, так як от зазвичай. От.
І будемо рухатися. От три ниточки я взяла від оцієї нижньої точечки, так, вправо. Зараз, може, ще трошки отак от приблизити, може, буде видно. От, і все. От, пальчиком я притримую. І тепер робимо косенький стібочок на 2-3 ниточки. Зараз. І попадаємо от в оцю дирочку. От, бачите, от він. Далі над цією дирочкою раз, два, три ниточки. Без світла не дуже добре видно, але от беремо 2, 3 ниточки і попадаємо в верхню оцю дирочку. От. Бачите, зробили наступний. Знову 3 ниточки в бік, попадаємо в останню дирочку, ось цю. Зробили. От в нас буде дві таких полосочки, так? Знову 2, 3 ниточки взяли, попали от сюди, 3 ниточки в бік, попали назад от сюди. От, і знову 2, 3 ниточки вгору, попали вниз. От, бачите, от ми робимо. І з оцієї полосочки, що ми зараз вишиємо, ви можете скласти ромби, зигзагоподібні лінії, все що завгодно. Ви просто берете, крутите ваші п'яльця, це ваша тканинка, ваші ниточки, ручки, і вже будете гратися. Ось, бачите? І ми робимо ось цей курячий брід, спочатку однорядовий. І отак помаленьку, ну ще пару стібочків так зроблю, щоб вже була така, ой, полосочка. До речі, нитка ця – це DMC нитка, поціновувачі <laughs> DMC наборів, особливо таких раритетних, які збирають оці нитки, то не сваріться, але в мене є, якось вони зверху в мене лежали. До речі, треба їх якось до якогось поскладати їх нарешті. От. Тобто, от помаленьку рухаємося, нікуди не поспішаємо, отримуємо задоволення і бачимо оцей от курячий брід. От, тут я 2, 3 ниточки. Ну, якщо я десь промахнулась, дівчатка, бо я без світла, знаєте, біля вікна якось, то вже вибачайте. Ну, суть ви всі вмієте вишивати. Просто вже по запиту, думаю, вишию, знаєте, буде і вам трішки щось подивитись, включити якийсь контент, як то кажуть. Ну, я думаю, досить. Ось ми зробили однорядовий оцей от курячий брід. Тепер, якщо вам отак зручно вишивати, як мені, ми можемо зняти п'яльця. От зараз я їх зніму, секунду. От. Якщо зніму, ось в мене тут, о. І розвернути отак от. Зараз я вам покажу, я зараз закріплюся і вам так зроблю, щоб вам було видно. Ось я розвернулась, і якщо вам так зручно, от, то тепер ми будемо йти знову в цю сторону. Можна не знімати п'ялець, можна і рухатися зверху вниз. Це вже як вам зручно, дівчатка. Ну, давайте рухнемося от так. Значить, тепер оці стібочки, вони в нас будуть в центрі, і на них буде накладатися ниточка. Тобто отут одна ниточка от по краю, а отут вже буде дві ниточки. Тобто ми попадаємо в той самий стібочок. А рухи абсолютно всі ті самі. І три ниточки вниз. Так, зараз я ту нитку якось виверну, от, щоб вам було видно. От, попадаємо от сюди і вниз на три ниточки, так? От, бачите, от він, подвійний цей стібочок. А далі отут вже рахувати, в принципі, не потрібно, тому що тут все по три ниточки. Отак от іде, по три ниточки. От, три ниточки сюди. Тобто рухи при курячому броді всі ті самі. От, знову раз і два. От, бачите? Знову раз, діагональний стібочок, два. От. Знову раз, діагональний стібочок. Просто посерединці у нас накладаються дві ниточки. От. Знову зараз ми дійдемо до кінця. От, бачите, два. Знову накладається ниточка. От, і отак ми рухаємося, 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 аж до куди нам там треба рухнутися. От. Зараз, друзі, крутиться така ниточка вже старенька. От, зараз от три ниточки вниз. От, знову три ниточки. Дві, три, ось тут три. Вбік, вліво. Знову наклалися ниточки вниз. Хоч попадаю там чи ні. Так, знаєте, от воно на руках цей шов добре шити, не обов'язково його зап'ялювати, як то кажуть. На руках його, можливо, ще й швидше шити, ніж в тих п'яльцях, але так, щоб вам було видно, знаєте, Ось тут мені вже не дає. Я, з вашого дозволу, отак от вже тут протикну, бо в мене там воно закріплено, от, і незручненько трішки. От, все. Ось ми, бачите, ми закінчили. От, знову виходимо от сюди. От, і останній стібочок от робимо. І от повернемося от сюди. От, все. Це ми зробили з вами, щоб ви розуміли, от де та книжка. Ось ця книжка. Це ми вишили отаке. От воно. Бачите? От. Оце воно. Тобто посередині у нас 4 ниточки, а по боках у нас, от, по оці стібочечки, це по 2 ниточки, а тут 4. Якби я вишивала номер 8 ниткою, воно б таке було, ну, об'ємне, воно то гарно, воно гарне. Ви пробуйте, дівчатонька, пробуйте. Тепер наша задача зробити оці перехвати прутиків і чеснички. От. Ми з цієї точки от, зараз будемо опускатися вниз, от, будемо перехвачувати, будемо робити оці такі горизонтальні стібочки. Дивіться, от, бачите, де ниточка? От, ідемо на 3 ниточки, все, тут вже нічого не рахуємо, ми просто попадаємо в оці дирочки, от, вже в наші стібочечки. От, зараз я попаду. От, бачите? От ми зробили оцей от стібочок, от він. От. Це ми перехватили прутики, оці ніби от вертикальні ниточки, ми їх хоп, перехватили. Знову, бачите, от сюди йдемо і знову вниз. Хоп, знов перехватили. Хоп, затягнули чи не затягнули, дивіться. Знову вліво паралельно, знову вниз. Хоп, перехватили. Знову вбік і вниз. Хоп, перехватили. Бачите? Тобто в нас ідуть отакі от стібочечки горизонтальні. Знову перехватили вниз. Хоп. От. Знову перехватили вниз. Хоп. От, бачите? І знову перехватили вниз. Хоп. Все. А тепер далі що треба робити? Що у нас тут ще не перехвачена? Оця чесничка. От вони, ці ниточки, бачите, тут воно нема стібочка. То що нам треба робити? Підніматися вгору. Піднімаємося. Ось ідемо в центральну дирочку. Раз. Тут мені трошки буде рука вивертатись. Раз, і от сюди. От, бачите, де голка виходить? От. Вправо. Так? От сюди вправо. Ще трішки приблизно. Отак.
О, бачите? Тепер ми будемо класти не горизонтальні, а вертикальні. Ну, не дадуть. Продовжуємо. Так, значить, ось я витягнула ниточку, так? От я поклала оцей вертикальний стібочок. Далі що? Знов вертикальний стібочок сюди і от вбік. От, бачите, знов вертикальний зробили. Хочете, трішки затягніть. Знову вверх, вправо. От, зробили, перетягнули. Вверх, вправо. В два прокола воно легше, тільки мені зараз не дуже зручно. Я думаю, тут буде зручніше <laughs> зараз. Знову вверх, вправо. От. Тут вже нічого не рахуємо, нічого не треба тут вже рахувати. Якщо все правильно вишито, то все добре. Вправо, вверх, вправо. Де там та дирочка, не бачу. От, десь ось тут, от. Все. От, бачите, ми, от, тепер ми перейдемо от сюди. От на три ниточки. Де воно тут? О, от сюди, все. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Ми бачимо, що оцей рядочок у нас вже є і горизонтальні стібочки, і вертикальні стібочки, і косі стібочки, і все на світі у нас є. Все. З цього боку робиться все абсолютно те саме. От якщо у нас ниточка тут, давайте зробимо вертикальні стібочки. От, спочатку так от ми пішли. Один вертикальний стібочок. Отут легше, бо тут так закріплено, другий. Я попадаю, там не попадаю. Ну, вже звиняйте, якщо не попадаю. Третій стібочок, бачите? От. Четвертий стібочок. Ви можете це знімати ті п'яльця, крутити, вертіти їх як хочете. От, все. Просто, ну, я б направду цей шов, ну, можна і так його вишивати, але я не знаю, чи я б заморочилась, я б швидше всього його з вивороту вишила і все. От, і було би, ну, хоча не знаю, як хочете. От, все. А тепер бачите, що в нас ще? Ось стіни перехвачені. От, стовпчики. Все, то що, ми повертаємося і робимо що? Закриваємо їх. От, так само все на три ниточки, все в ті самі. Раз, от горизонтальний стібочок, бачите, от він горизонтальний 2, от він горизонтальний 3, От він горизонтальний 4. От він горизонтальний 5. Оп. От він горизонтальний 6. І отак доверху, аж далеко, куди ви, де ви там вишиваєте. От. І все. От. І ми перехватили і прутики, і чесничку. Ми зробили двохрядовий, ой, де там? О, бачите? Ми все це перехватили. І тепер от в нас оцей шовчик, він повністю виконаний. І давайте подивимося, що в нас з вивороту. З вивороту, зараз я тут вам якось, от. Ну, тут ще треба до кінця дошити було. От. Тобто з вивороту у нас той самий зерновий вивід подвійний. Тобто, якби ми вишивали зерновий вивід одинарний, пішли, одну полосочку зробили, так? Потім повернулися, вже нитку вийму, повернулися, зробили другий рядок. Це те, що я вишиваю на івано-франківській сорочці з вивороту. От. Просто при виконанні з вивороту воно затягуються нитки, мені здається, більше. І лице буде відрізнятися. Тобто, що ви так вишиваєте, а що ви просто вишиваєте з лиця. Але суть, в принципі, однакова. От, ну, ще раз. От, оце оцей от шовчик. От він, курячий брід подвійний з перетягуванням оцих от чесничок і прутиків. Ще раз, можна було, але дивіться, скільки раз ми проходили. Туди, сюди, туди, сюди. А можна було і зразу їх закривати. От. І вертикальні, і горизонтальні. Але я сподіваюся, <laughs> це відео буде вам корисне. Ще раз, дівчат, не на що <laughs> не претендую. Вишивайте, як хочете, робіть, що хочете, складайте з тих полосочок, рисочок різні фігури, взори, і аби вам та вишивка була в радість, розумієте? От, і в задоволення. Я бажаю вам гарного дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь. Дякую, що не забуваєте, коментуєте. Дякую вам всім за увагу. До наступних відео. Всім щасливенько і пока-пока.